Друзі, усіх вітаю! Погода за вікном не найкраща і до води виїхати не завжди вдається. Тож це саме час, щоб трішечки покращити свої теоретичні знання щодо риболовлі. Мета сьогоднішнього відео – подивитися, як під водою працюють прикормка, торфова земля та їхні суміші. Тестувати я це все буду чотирма однаковими годівницями у форм-факторі дюза. Тож перейдемо до приготування сумішей. Перш за все, чиста прикормка. Я взяв темну універсальну прикормку від фірми Lorpio. Насипаю її у окрему ємність. Друга складова сьогоднішніх тестів – це торфова земля. Використовувати буду від виробника Boland. Землю обов'язково перед застосуванням треба просіяти через сито, для того, щоб перетерти комочки та відсіяти сміття. Зволожувати саму прикормку буду у два етапи, для того, щоб вона правильно набралася води. Щоб прикормка рівномірно намокла та не мала комочків, я після останнього зволоження обов'язково просіюю її через сито. Це дає змогу прикормці правильно розподілити вологу, а також трішки розпушує прикормку через наявність кисню між її частинками. Суміш вийшла легкою та дуже пухкою. Настав час підготувати 4 різні суміші для тестів. Перша суміш – це буде просто чиста прикормка. У якості другої суміші я буду використовувати чисту землю, тож їх просто залишу у ємностях, у яких готував. Перший мікс, який буду сьогодні використовувати, це одна частина прикормки і одна частина землі. Відсипаю їх у окрему ємність. Другий мікс – це буде одна частина прикормки з додаванням двох частин землі. Їх також відсипаю у окрему ємність. У процесі підготовки я чомусь одразу не подумав, а як я у таких маленьких ємностях буду дозволожувати суміш, тож довелося ще раз пересипати і перемішувати їх вже у більших ємностях. Після того, як змішав землю з прикормкою, треба дозволожити цей мікс до бажаної консистенції. У моєму випадку я орієнтувався на легку прикормку для акваріуму, де я буду ловити плотву. Жартую, звісно, ніхто плотву ловити не буде. Прикормку роблю легку для використання на озерах та ставках зі стоячою водою. Зволожувати землю треба обов'язково, використовуючи розпилювач або хоча б збризкуючи її за допомогою пальців. Якщо ви просто наллєте воду до прикормки, то далі її можна буде просто викинути, так як вона перетвориться на груду землі. Усі чотири суміші намагався зробити максимально однаковими по вологі. Їх ви можете зараз бачити перед собою. Перша суміш – це 1 до 2, друга 1 до 1, далі чиста земля і остання – це чиста прикормка. Тож переходимо безпосередньо до тестів. Суміш у годівницях я стискав до моменту, поки вона почне висипатися через клітинки. Першою до води йде годівниця з чистою прикормкою. Другою відправляється годівниця з чистою землею. Третя – це у нас суміш 1 до 1, прикормка і земля. І остання летить із сумішшю 1 до 2, прикормка і земля.
Для більшої наглядності я прискорюю для вас відео у 4 рази. Перш за все, що помітно, що чиста земля майже відразу висипається з годівниці. Після чистої землі помітно, що також швидко висипається з годівниці чиста прикормка. У цей час суміші все ще тримаються у годівниці. Також хочу зауважити, що хоч на прикормці і було написано, що вона темна, але у порівнянні з землею може здатися, що ми використовуємо світлу прикормку. Декілька слів щодо анімації цих зразків. Дуже помітно, які вири періодично вилітають з чистої землі. Також видно, що дуже крута анімація частинок утворюється у обох сумішей прикормки і землі. Через 3 хвилини видно, що чисті прикормка і земля вже давно вивільнилися з годівниць. Тільки земля все ще іноді продовжує випускати частинки повітря. Мікси ж вивільняються трішки довше. Є вірогідність, що я зволожив їх трішки більше, ніж чисті землю і прикормку. Але з іншої сторони, вони працюють набагато довше, створюючи відчуття у воді, що щось відбувається. Це, на мою думку, має краще приваблювати рибу на точку лову. Поки прикормка працює, я дуже хотів би почути ваші думки та відгуки щодо такого експерименту, а також які інші порівняння ви хотіли би побачити у наступних відео. Через 10 хвилин я спробував рукою трішки зімітувати, що підходила риба до точки лову і швидко відпливала, тобто створюючи потоки води. Довкола усіх годівниць піднялися хмаринки частинок, але біля годівниць, де була земля, видно, що ця хмаринка більш щільна і багато дуже дрібної фракції. Далі пробую обережно, без різких рухів витягувати годівниці. Годівницю з чистою прикормкою дістаю повністю пусту. Хмаринка при піднятті годівниці мінімальна. Далі дістаю годівницю з чистою землею, також майже немає хмаринки. Думаю, в обох випадках це пов'язано з тим, що корм повністю вивільнився з кошика. Наступна годівниця з міксом 1 до 1. Як бачите, з неї корм вивільнився не так добре, але при піднятті утворив більшу хмаринку з решток корму, який залишився у годівниці. І піднімаю останній кошик, де був мікс 1 до 2, де дві частини землі. Думаю, заперечень не буде ні в кого, що ця годівниця при вийманні утворила найбільшу хмаринку суміші у воді. Тож, які висновки можна зробити по закінченню? На мою суб'єктивну думку, використання землі підійде при ловлі плотви, так як вона зазвичай полюбляє активну прикормку, коли на точці постійно відбувається якийсь рух. Також землю можна використовувати у випадках, коли риба неактивна, і її також треба якось спровокувати і звабити на точку лову. Що ж, сьогоднішній експеримент завершено. Якщо відео вам сподобалося і було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а також натискайте дзвіночок, щоб не пропустити інших корисних відео. До зустрічі!